Всім привіт-привіт, дорогі глядачі! Настав сьогоднішній день, настала наша середа, так як я в прошлому відео говорив. І ми з вами зараз е, грузимо наш мотоблок. Грузимо наш мотоблок, е, беремо з дому пару стовбів і йдемо продовжувати будівництво наших теплиць. Ходімо. Спостерігайте, буде багато, багато, багато чого цікавого. Е, тут у нас вже є наш інвентар, наш інструмент. Стойки там я накидав. Зараз завожу мотоблок, йду туди, загружаю ті стовби. Багато вести не будемо, тому що багато вести не будемо, ну, тому що то нема, тут не дуже нам далеко. Прийдемо, поп'ємо кави чи чаю і загрузимо собі знову. Будемо бачити по роботі. Тим паче у нас там ще є. Тож, ходімо.
Що ж, дорогі глядачі, закопали всі чотири, всі чотири стовба. Закопали всі чотири стовба, е, натягнули собі, натягнули собі е, чотири шнура, зараз вам покажу. Зробили вінгель, все як має бути. Натягнули чотири шнура, вже за цими шнурами будемо закопувати всі інші стовби. Будемо закопувати всі інші стовби, закоплемо цю сторону і ту сторону, потім почнемо відміряти. Центральні поки що копати не будемо, там у нас будуть більші, тобто довші, я думаю, десь три, десь три метри. Побачимо, побачимо, потім відміряємо собі цю висоту. Ця висота буде десь метр вісімдесят, я так думаю, не більше. Тобто, поки що середні не будемо закопувати. Закоплемо цю і ту сторону і перейдемо е- виміряти іншу теплицю. Вона у нас получиться, е- покажи, вона у нас піде не звідси, як пішла та, вона вже у нас піде ось, ось десь, десь звідси, десь там. Десь там, тому що, тому що тут нам не дозволяє, не дозволяє зробити ті десять метрів і відступити, мусимо відступити від цієї теплиці, так як у нас на тому участку плюс-мінус десять, е, плюс-мінус метр. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу все, що було зроблено. Ось. Ось як ви можете, можете бачити, ось один стовп. Ось вже стоїть ці, цей край. І ай, це наш мотоблок, помощник наш. Ось там ззаді чотири, е, кажу чотири, ті два стовба стоять. Е, ну, ось тут маємо стовби. Трошки з собою привезли, не навозимо багато, тому що, ну, досить, ну як, ми тут не дуже далеко живемо, то будемо йти там на обід чи ще щось. Ось там ще маємо стовби і вже з собою привеземо. Е, а що ще хочу сказати? Е, ось маємо шнур натягнутий, канати як зверху, так знизу. За цими канатами будемо виставляти, ну і звірятися, звісно ж, будемо звірятися цією вагою. Е, та й так, та й що? Та й е, слідкуйте. Зараз будемо закопувати всі інші стовби. Погнали. Я нагадую, е, закопуємо ми на глибину п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят шістдесят. Ну, тобто більше не потрібно. Більше не потрібно, це вже підпрактикована така у нас глибина, що стовби стоять і прекрасно себе там почувають. Ну, глибше не потрібно. Глибше не потрібно. Від стовба до стовба в нас по два з половиною метри. два з половиною метри. Тобто ми щось там наміряли до шістнадцяти стойок. шістнадцять стовбів. На, е, ну, на одну сторону. Ось так, потихеньку. Потихеньку воно у нас виходить. Потихеньку. Поки що справляюся сам, поки закуплю ці стовби. Вже як піде, вже як буде робитися наш верх, вже будемо працювати двоє-троє, тому що потрібно буде все, все подавати, випилювати. Кришу ми робимо з досок. Якщо я не помиляюся, десь самі ці торцьові у нас виходять сім сантиметрів. Якщо я не помиляюся, будемо ставити сім сантиметрів. Воно цього хватає. Ну, товшого не потрібно, як показує практика. Воно все добре, дуже добре стоїть. Якщо добре наставлені розкоси, то воно все прекрасно стоїть.
Глядачі, як ви можете бачити, е, покажи, цю сторону ми вже зробили. Одна сторона у нас готова. Одна сторона у нас готова. Е, всі стойки у нас вже, всі стовби стоять. Ту сторону поки що е, не будемо чіпати. Е, наступний наш крок який? Як я вже <clears throat> неодноразово говорив, тут в нас будуть дві теплиці. Тобто робимо тепер розбивку на дві теплиці. Як ви можете бачити, там спереду ми не можемо зробити ще одну теплицю навпроти цієї, тому що нам не дозволяє, не дозволяє ширина. І мною було прийнято рішення таке, що будемо робити з цього стовба. З цього стовба, тому що я, я собі так думаю, Простір від теплиці до теплиці е, залишимо десь е, метрів два. Метрів два, я так думаю. Півтора-два. Ну, півтора, півтора, мені здається, буде мало. А ну, напишіть у коментарях, скільки, скільки би, скільки б залишили ви. Ну, я десь е, собі так думаю, від півтора до двох метрів. Ну, і що? Зараз цей такий імпрова-, ім-, імпровізований такий ем, стовбець ставлю там. Цю, е, цей шнурок ставимо по кутникові, щоб у нас, тобто теплиці, ну, щоб рівно, знаєте, було, щоб не було теплиця так чи так розвернута, щоб рівно за, ці, за цими стовбами у нас був початок тієї теплиці. Ну і робимо розмітку на теплиці і будемо закопувати уже тут, там, ну, чотири стовба, так як закопували на цю. Що, погнали? Ходи, допоможеш. Ходи, бери цей кілок. І будемо його ставити по кутнику. Ходи туди, в ту сторону. І будемо ставити його по кутнику. Добре, добре, розмотай. Натяни. Окей. Давай заноси його сюди всередину. Ще, ще, ще. Заноси його ще. Ще заноси. Ще заноси. Ще. Добре? Багато. Трошки назад. Оп. Окей. Добре, добре.
Ось так. Є у нас правий кут, тобто це буде наш початок. Тобто лінія початка теплиці. Кілок будемо там ставити і один кілок, звісно, будемо ставити іще тут. Ходи, зміряємо, скільки там є. Візьми собі, візьми собі той метр. Зміряємо, що у нас там. Секундочку. Так. Не-не-не-не-не. Верни. Так, став. Тут є у нас десять. А ну давай поставимо з двох. Тримай там, тримай, тримай, тримай. Відміряємо два метри, став до низ. Став на низ. Так, став на низ. Міряємо два метри. два метри у нас тут. Давай звідси. Ходи тут. Став звідси. Так.
Ой.
Іди, відмір. Ні-ні-ні, ні, давай ще раз. Спочатку. Спочатку став. Так, два метри тут ходи. Став. Окей. Угу. Ось, дорогі. десять метрів. У нас там заходить. Це все. Візьмемо з собою косу. Це все викосимо, вичистимо і спалимо. Ось так і будемо. Тепер що робимо? Відміряємо звідти два метри, ставимо кіл там, потім, потім йдемо в той кінець. Ну, все, все ідентично, так як робив. Ця теплиця також буде сорок метрів. Е, відміряємо сорок метрів звідси, з цього стовба, тянемо туди шнур, ну, закопуємо там і вже будемо закопувати тут.
Ну що, дорогі друзі, ось і підійшов к кінцю наш день, наш, наш робочий день. Е, багато сьогодні зробили, дуже багато зробили. Так як працював тільки я і допомагав мені, як ви бачили, мій син. Дуже багато було роботи зроблено. Це все зробили всю розбивку. Одну сторону зараз вам покажу, закопали повністю всі стовби. На другу теплицю зробили також розбивочку. Зараз давайте я вам покажу. Зробили багато, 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 багато роботи. Ось. Ось ця сторона. Це, це вже друга теплиця. Як ви можете бачити, закопані чотири основні стовби, натягнута наша, наш канат. Ось ця сторона вся, як ви також можете бачити, ця сторона вся вже є закопана. Ну, а ту сторону ми ще, ту сторону ми ще, ну, е, там нічого не робили. Там тільки ті два. Ну, але я ж кажу, то дуже багато. Саму основну роботу, саму основну роботу на цьому етапі е, вже зроблено. Що ж, завтра будемо працювати далі. Привеземо ще стовбів, завеземо стовбів і будемо працювати, працювати, працювати далі. І так як роботи дуже-дуже-дуже багато. Дуже гарно дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і слідкуйте, слідкуйте. Ну, хто, хтось може буде робити, ну, візьме для себе багато чого цікавого з цих відео, бо я буду показувати все детально. Все детально і розповідати, що, як саме ми, ну, робили. Тож, всім гарного дня, па-па-па-па.
Ну що, дорогі друзі, ось і підійшов к кінцю наш день, наш, наш робочий день. Е, багато сьогодні зробили, дуже багато зробили. Так як працював тільки я і допомагав мені, як ви бачили, мій син. Дуже багато було роботи зроблено. Це все зробили всю розбивку. Одну сторону зараз вам покажу, закопали повністю всі стовби. На другу теплицю зробили також розбивочку. Зараз давайте я вам покажу. Зробили багато, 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 багато роботи. Ось. Ось ця сторона. Це, це вже друга теплиця. Як ви можете бачити, закопані чотири основні стовби, натягнута наша, наш канат. Ось ця сторона вся, як ви також можете бачити, ця сторона вся вже є закопана. Ну, а ту сторону ми ще, ту сторону ми ще, ну, е, там нічого не робили. Там тільки ті два. Ну, але я ж кажу, то дуже багато. Саму основну роботу, саму основну роботу на цьому етапі е, вже зроблено. Що ж, завтра будемо працювати далі. Привеземо ще стовбів, завеземо стовбів і будемо працювати, працювати, працювати далі. І так як роботи дуже-дуже-дуже багато. Дуже гарно дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте, слідкуйте. Ну, хто, хтось може буде робити, ну, візьме для себе багато чого цікавого з цих відео, бо я буду показувати все детально. Все детально і розповідати, що, як саме ми, ну, робили. Тож, всім гарного дня, па-па-па-па.